Офіційно Олександр Усик підписав професійний контракт із українським футбольним клубом. Боксерка Даніела Хемслі продемонструвала груди після виграного бою, але в боксі обурилися цим і є вердикт. А вже наступними вихідними будемо стежити за боєм року. Еррол Спенс проти Теренса Кроуфорда. У нас є прогноз від українського бійця. 19 липня вічному чемпіону WBC Віталію Кличку виповнилося 52 роки. Як же швидко летить час. Ех, Віталя, а я ж тебе ще геть малим пам'ятаю. 49. Згадуючи спортивну кар'єру Віталія Володимировича, можу сказати, що для мене він є показником максимальної людської міці. Віталій Кличко – це просто якась стіна в сенсі оборони. Іноді мені здавалося, що Кличку не потрібен захист. Це захисту потрібен Кличко. По-перше, до боксера було важко дістати через зріст 201 сантиметр. По-друге, ентузіазм взагалі підходити до українця згасав у противників із кожним раундом. У Віталія були настільки потужні самі лише джеби, що перетворювали мізки опонентам в якесь желе. По-третє, навіть якщо кому й вдавалося дістати до голови, це теж особливого сенсу не мало, бо у вічного чемпа було реально бетонне підборіддя, чим він відрізнявся від брата. А найбільш пам'ятний епізод його кар'єри – це, звісно ж, той самий бій із Леноксом Льюісом. І хоча британець потім казав, що він би все одно переміг українця, всі ми бачили, що Кличко тоді був реально єдиною силою, яка могла скинути з трону дядька Ленокса. Нехай це була і поразка, але ж навіть вона стала такою легендарною. Проте у свій день народження мер Києва, вочевидь, згадує не про бокс. Друзі, дякую всім, хто поруч, і тим, хто допомагає, і тим, хто критикує, бо це для мене підказки, і це більший стимул працювати і долати всі виклики. Вдячний нашим воїнам-захисникам, які півтора року тримають Україну. Люблю своє місто, люблю свою країну і далі робитиму все, що в моїх силах заради їх процвітання і свободи. Як би складно не було, ми впораємось з усіма викликами і переможемо. Слава Україні! А тим, хто чинить негідно, маніпулює і свідомо оббріхує та намагається знищити, скажу, що сил у мене вистачить. І не таке доводилось проходити, тому пройдемо і вас. 29 липня, мабуть, головна боксерська дата цього року. Еррол Спенс і Теренс Кроуфорд розіграють між собою статус абсолюта в напівсередньому дивізіоні. Україна також представлена у цій вазі. Зокрема, на 12-й сходинці IBF є наш українець Карен Чухаджян. Ми запитали в Карена, як він вважає, чи є шанси в Ерола, за рахунок чого той може перемогти, і який прогноз боксера на цей поєдинок.
Вітаю. Я думаю, у Спенса будуть шанси перемогти Кроуфорда, тільки якщо він зможе нав'язати силовий бокс, таку собі рубку. Але я не думаю, що Кроуфорд дозволить йому це зробити. Тому мій прогноз – це перемога Теренса, дострокова перемога Теренса у другій половині поєдинку. Він більш різноманітний, більш мастеровитий, тому я думаю, перемога буде за ним.
У попередньому ролику ми розповідали вам про боксерку Даніелу Хемслі, яка відзначилася ось цим після перемоги.
Wow, this bout really has had
Ну і на цьому її тріумфальна хода завершується, адже в боксі такі дії не оцінили. Боксерці Даніелі Хемслі, яка також відома завдяки OnlyFans, заборонили брати участь у фінальному шоу Kingpin за те, що вона показала груди після переможного бою. У заяві Kingpin йдеться таке. Оскільки ми прагнемо запропонувати вболівальникам найкращі події з боксу з топовими інфлюенсерами, ми визнаємо, що суботній інцидент, можливо, образив деяких глядачів. І ми розуміємо, що цей інцидент не відповідав стандартам, очікуванням від вечорів боїв у Kingpin. Приносимо вибачення тим, кого засмутила ця ситуація. Легенда. І, на жаль, так безславно іде. Шкода. Дуже шкода. Офіційно є суперник для Дениса Берінчика, і його ім'я Ентоні Їгіт.
Египетская сила.
26 серпня Денис Берінчик відбоксує в андеркарді Усик Дюбуа проти шведа Ентоні Їгіта. На кону стоятиме пояс WBO International, яким і володіє український боксер. У шведа в пасиві є три поразки, і всі дострокові: Івану Баранчику, Роллі Ромеро та Кішону Девісу. Хоча й похизуватися також є чим. З усіх його поєдинків я би виділив перемогу над Сандором Мартіном у 17-му році. А Мартін, я нагадаю, той боксер, який посадив на дупу Теофімо Лопеса минулого року і ледь не виграв бій у Тео. Але скажу відверто, сильно з боксерськими навичками Їгіта я не знайомий, тож розкажу, що побачив в останньому його поєдинку хорошого рівня проти топового проспекта Кішона Девіса. Майбутній суперник Берінчика праворукий, чим сам по собі незручний, проте вправно хаває швидкі двійки. Достатньо силовий боксер, який нав'язував ближній бій з клінчами, тому назвати його стиль феєричним було би некоректно. Якщо відсунути шведа від себе подалі джебом, то він може стати цілком беззубим. Проти Девіса цей боєць був реально знекровлений приблизно за 6 раундів, просто не потягнув темп, який запропонував американець. Із власних вражень скажу, що чекав на когось більш топового в суперники Берінчику. Усе таки промоцією українця займається не тільки К2, але й британська Квінсбері. Шкода, що так і не підігнали Денису якогось міцного англійця. Відтак маємо анонс: український джигіт проти шведського Їгіта. Зичимо Беріку перемоги. Олександр Усик зіграє за професійний футбольний клуб.
Це ж було вже.
Так, я розумію, виглядає, ніби це якась новина з минулого року, але ні, зараз розкажу. Житомирське Полісся, що цього року вийшло до прем'єр-ліги, повідомило, що Олександр Усик підписав професійний контракт із клубом, розрахований на один рік. Усик візьме собі 17-й номер. Прикольно, але й очікувано, тому що Усик обіцяв дебютувати у профіфутболі, якщо Полісся вийде у вишку.
Коли Полісся вийде в вищу лігу, я буду грати за Полісся в вищій лігі проти «Динамо».
Для контексту я відзначу, що сам Олександр Усик є давнім фанатом київського «Динамо», але з Поліссям його пов'язує тісна дружба із власником клубу Геннадієм Буткевичем. І навіть якщо ви не знаєте, хто це такий, то ви точно дотикалися до його Бізнесу. Припущу, що Сашко вийде хвилин на 10 в якомусь домашньому житомирському матчі і, можливо, десь там у кінці сезону, коли турнірні задачі Полісся вже будуть вирішені. І з точки зору маркетингу це достатньо класне рішення. ФК Полісся, наскільки я розумію, і так доволі грошовитий клуб за українськими мірками. А дебют Усика у профіфутболі взагалі нічого не коштуватиме. Я так припускаю, адже він будується на особистих зв'язках. Чому це круто? Уявімо, що пересічну трансляцію футбольного матчу Полісся дивляться, ну, скажімо, тисяч 30 людей. А тепер уявіть, а скільки очей буде прикуто до екранів, якщо всі чекатимуть на вихід чемпіона світу в надважкому дивізіоні?
Скільки?
Багато, дуже багато. А скільки людей захоче мати футболку Полісся із 17 номером із написом «Усик» на спині? Я припущу, що більше, аніж футболку будь-якого іншого футболіста цієї команди. І це лише на прикладі одного гіпотетичного матчу. Насправді, якщо це більш плідна робота, це має істотно додати Поліссю у фанбазі та підписниках у соцмережах. А що отримає Усик натомість? Та все дуже просто. Він реально хотів дебютувати у профіфутболі, він своє отримає. А як вам таке протистояння на футбольному полі? Денис Попов із київського «Динамо» проти Олександра Усика. Я ставлю на Сашка. А ви? А ви вже підписані на наш канал ТАЙК МАЙСОН Новини боксу? Якщо ні, то мерщій виправляйте, тому що попереду багато класних боксерських новин. Побачимось, друзі!